Сполучені Штати Америки можуть взятися постачати Україні бойові броньовані машини «Страйкер». Відповідне рішення може бути оголошеним за результатами зустрічі Рамштайну-8, яка має відбутися 20 січня. Я нагадаю, там наші союзники будуть між собою узгоджувати, а чим саме, як саме вони Україні можуть допомогти. І от Пентагон може там запропонувати на тому Рамштайні-8 Україні ці от страйкери. Що це таке? Про що мова і чому ми з того тішимося? Дивіться, Страйкер – це колісний броньовик, на базі якого створено щонайменше 10 модифікацій. Тобто це може бути бронетранспортер, це може бойова розвідувальна машина бути, це може бути 105-міліметрова САУ, це може бути 120-міліметровий самохідний міномет, це може бути броньований протитанковий комплекс, це може бути машина керування вогнем, це може бути броньована машина медичної евакуації тощо. 10 модифікацій, і направду кожна з тих модифікацій вельми Україні може бути цікавою. Звісно, ми жадаємо отримати собі ці от самохідні арт-установки, самохідні міномети, але будемо чесними, і броньовані санітарні машини евакуації нам також дуже і дуже потрібні. І от американці начебто припускають, готові з нами цими страйкерами ділитися. Це не є якоюсь унікальною машиною, їх в достатній кількості американці мають, немає з тим проблем, що це там якийсь танк. Ну, ми знаємо, що на тепер серед наших союзників певні з тим проблеми з готовністю давати нам важку бронетехніку. Але ці страйкери, вони дуже і дуже потрібні нам на лінії фронту. І от начебто американці дозріли до того, щоб нам їх давати і давати, причому у достатній кількості. Тому будемо чекати результатів Рамштайну 8. Але також дуже сподіваємося, що все-таки на Рамштайні наші союзники будуть говорити також і про те, щоб наважитися все-таки дати Україні танки. Давайте про це трохи докладно. Дивіться, серед того усього, що на тепер в союзників, ми розраховуємо все-таки або ж на американські Абрамси, або ж на німецькі Леопарди. Чому так? Ну, бо їх, саме цих танків, Абрамсів і Леопардів, направду, на складах найбільше. Ну і саме ними теоретично союзники готові з нами поділитися так, щоб потім не розказувати, що це, мовляв, послабить їхню армію. Ну, до прикладу, про що мова? Є ще французькі леклерки, але їх виготовлено взагалі було за всю історію 900 штук. Абрамсів виготовлено більше 9 тисяч. Німецьких леопардів виготовлено більше 3,5 тисяч. Ну, відповідно, я ще кажу, що більший шанс все-таки отримати нам тих от Абрамсів та леопардів, аніж леклерків. Чому з Абрамсами, чому з американськими Абрамсами все, направду, трохи складно?
Тут складність з їхнім ремонтом. Чому так? Дивіться, яку б кількість Абрамсів нам не дали, в перший день все, що ми отримаємо, в перший день все, що піде воювати, в нього там на лінії фронту, по них будуть гатити з усього, що росіяни мають. А цих от птурів, переносних комплексів протитанкових росіяни мають, на жаль, в достатній кількості. Тобто ми чітко розуміємо, що танк стане ціллю номер один на полі бою, і танки будуть пошкоджені. Ну, це такі реалії війни. Тому маємо розуміння, що буквально в перший день ці танки вже потребуватимуть ремонту. Де, в який спосіб ремонтувати американські танки? Вести їх назад за океан, щоб їх там в Сполучених Штатах поремонтувати, то є величезна проблема. Розумієте, це не є раціональним. Відповідно, нам треба чітко розуміти, чітко знати, що ці ремонтні спроможності відновлювати американські танки Абрамс, вони мають бути, ну, тут в Європі, бажано в наших найближчих сусідів поляків. І от у разі, якщо така ремонтна база там буде розгорнута, якщо там буде в достатній кількості фахівців, щоб ті ремонти робити, от лише тоді ми можемо на ті американські Абрамси розраховувати. Тоді як з німецькими леопардами такої проблеми з необхідністю розгортання в Європі ремонтних баз немає, тому що вони в Європі і виробляються, тому що вони виробляються в німецькому Мюнхені, тому що вони постачаються по європейських арміях. Відповідно, ті європейські армії вже на тепер мають ті ремонтні бази, щоб відновлювати те все, що теоретично вони Україні готові надати. А вони готові. Дивіться, ті союзники, які мають німецькі леопарди, більшість з них вже заявили про те, що вони готові з нами ними поділитися. Про це говорили поляки, про це говорили фіни, про це говорили навіть данці. Вони не готові давати нам сотнями штук, ну, бо вони сотнями штук не мають, направду, собі тих от танків. Але вони готові ділитися з нами десятками. От таку кількість було офіційно названо. Фіни готові поділитися з нами бодай кількома тими своїми танками. Але з розумінням того, що в нас умовно тих 50 союзників, ну принаймні стільки маємо в клубі «Рамштайн». І от якщо кожна з 50 країн поділиться з нами десятком своїх танків, а бажано леопардами 2, то відповідно маємо розуміння, що отримаємо ми ті 300 штук, про які генерал Залужний казав, що як мінімум 300 танків на тепер потребують Збройні сили України задля того, щоб перейти у вдалий контрнаступ, задля того, щоб звільнити українські території, окуповані Російською Федерацією. Саме тому ми і в очікуванні того Рамштайна, щоб наші союзники там поговорили про те, що саме, як саме вони будуть нам давати щодо важкої бронетехніки. Повторюю ще раз, що в певних наших союзників вже є готовність давати нам ті от леопарди. Єдине, що Заковика, яка там заковика, що такий дозвіл ми маємо отримати все-таки від офіційного Берліна, тому що, іще раз, вони виготовляються, ті танки, на Мюнхенському заводі в Німеччині. І за нинішнім міжнародним законодавством, неважливо, хто на тепер володіє тими танками, але якщо вони виготовлені в Німеччині, то Німеччина має дати дозвіл на те, щоб ці танки були передані Україні. І на тепер ми в очікуванні тієї політичної волі, щоб офіційний Берлін дозрів до того, щоб поділитися з нами тими леопардами і дати на те дозвіл решті наших союзників.